Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
двадцять дев'яте серпня міська влада інформує. Робота з внутрішньо переміщеними особами. На обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває триста сорок сім переселенців, найактивніші з яких нещодавно зареєстрували громадську організацію «Нове життя Жовті Води». Першочерговим завданням новоствореної організації є зайнятість переселенців, співпраця з волонтерськими та міжнародними організаціями, а також написання проєктів. Саме про написання та реалізацію проєктів, успішні приклади співпраці переселенців з міжнародними донорами йшла мова під час зустрічі з представниками благодійного фонду «Допомога Дніпра» з внутрішньо переміщеними особами, яка відбулася двадцять шостого серпня. Робота велася у форматі фокус-групи, під час якої переселенці обговорили найактуальніші питання, з якими їм кожного дня доводиться стикатися, а також роль місцевої влади та приймаючої громади у швидкій адаптації до нових умов життя. Питання освіти. Традиційно в кінці серпня в облдержадміністрації проходять серпневі наради працівників освіти. У нараді, яка відбулася двадцять третього серпня, взяли участь начальник відділу освіти Любов Левіна та заступник міського голови Євген Глазирін. Основна увага приділялася обговоренню питання підготовки до нового навчального року, результати роботи за минулий рік, плани на майбутнє та зміни, яких зазнала початкова освіта. Відтепер учні перших-четвертих класів навчатимуться не зазубрювати матеріал, а правильно його використовувати, усвідомлювати прочитане та більшу увагу приділятимуть усному мовленню. Навчання та тренінги. двадцять шостого серпня секретар міської ради Володимир Гончар разом з заступником міського голови Євгеном Глазиріним взяли участь у стратегічній сесії з розробки стратегії розвитку громадянського суспільства у Дніпропетровській області. сто тридцять громадських активістів, науковців, журналістів, підприємців та посадових осіб у форматі світового кафе працювали над створенням дієвої регіональної стратегії розвитку. Наші представники, як завжди, були найкращими. Одне із міст запросило Володимира Гончара у якості експерта по впровадженню бюджету участі до свого міста. Соціальні питання.
За минулий тиждень Управління праці та соціального захисту населення профінансувало матеріальну допомогу на соціально-побутові потреби двадцяти учасникам АТО на загальну суму двадцять дев'ять тисяч гривень. Також надано матеріальної допомоги на оздоровлення двом учасникам АТО на дві тисячі дев'ятсот гривень. Надано фінансову підтримку громадській організації «Афган» на чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень та Жовтоводській організації ветеранів України на шість тисяч сто сімдесят шість гривень. Відключення жовтоводців від мережі централізованого опалення. двадцять шостого серпня відбулося чергове засідання постійної діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних із відключенням споживачів від мереж централізованого опалення і гарячого водопостачання та встановлення індивідуального джерела опалення при виконкомі. На цьому засіданні комісією було затверджено тристоронній акт на відключення будинку, який вже мав дозвіл. Також на чергове засідання виконкому, яке відбудеться п'ятого вересня, буде винесено на затвердження додатки до порядку відключення окремих приміщень багатоповерхових житлових будинків від мереж централізованого опалення. Це протокол загальних зборів мешканців будинку та дозвіл на відключення від централізованого опалення і гарячого водопостачання. Культурні заходи. Місто в цьому році патріотично відзначило серпневі свята. Це День Державного прапора України, двадцять п'яту річницю незалежності України, День міста, День шахтаря та шістдесят п'яту річницю з дня заснування державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». В ці дні жовтоводці малювали вишиванку, яка стала окрасою нашого міста. На чолі з міським головою взяли участь у параді вишиванок, а музично-хореографічна композиція «Я люблю Україну» ще раз довела, що всі ми єдині і у кожного в серці лунає наш державний гімн. Та вже на початку вересня місто чекає міжнародний моторок-фестиваль «Вільне місто Фест». Захід проходитиме у Парку Слави з другого по четверте вересня. Основна програма зосереджена на друге та третє вересня. Саме в ці дні проходитимуть виступи відомих українських та закордонних музичних колективів, таких як «Табула Раса», «Дай дорогу», «Педаль Достоєвського», «Крилья», ка пе пе.
А також різноманітні конкурси, чемпіонати, проїзд мотоколони містом, показові виступи з трюкової їзди на мотоциклі та виставки військової техніки. Тож запрошуємо всіх жовтоводців другого та третього вересня на мото-рок-фестиваль «Вільне місто Фест». Пропустити таку подію просто неможливо.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.